Всім привіт, дорогі друзі! Ми гурт Passion Group, і ми запрошуємо вас на наш великий сольний концерт.
Ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bells.
Sometimes you love it, sometimes you don't. Sometimes you need it and you don't, and you let go.
Чим особливий сьогоднішній виступ для вашого колективу?
Він особливий тим, що це наш перший сольний концерт в такому складі колективу. А також у нас скоро буде день народження 5 років. Тому ця дата для нас особлива.
Наскільки важливі для вашого закладу подібні заходи?
Ну, що можна сказати? Заходи і будь-яке міроприємство, яке відбувається між глядачем та артистом, це є взаємодія. Ми щасливі, коли глядач аплодує. Ми радіємо, коли всім все подобається. Ну, а артисти, що можна сказати? Ми присвячуємо життя своїй професії і завжди даруємо свій настрій, свою творчість і свій талант.
Ми такі, як є, однакові такі, як є, одинокі ми такі, як є, затавровані такі, як є, такі, як є.
Яка концепція лежить в основі сьогоднішнього заходу?
Ну, гурт Passion Group складається з молодих, талановитих, натхненних людей, які заряджають своєю потужністю, своєю шаленою енергетикою. І мені, як режисеру, і всій нашій команді, яка працювала над створенням сьогоднішнього концерту, звичайно, нам хотілося зарядити отим позитивом, тим натхненням наших людей, які в сьогоднішніх умовах, тяжких, страшних умовах, переживають дуже багато стресів, дуже багато негативу.
Диким ритмом і вогнями танець кличе нас вночі. Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді. Диким ритмом і вогнями танець кличе нас вночі. Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді.
Ми хотіли от саме передати позитив, передати натхнення і ще такий найголовніший меседж, який ми хочемо донести сьогоднішнім концертом, що ми повинні любити своє, плекати своє, слухати українську музику, розмовляти українською мовою, звичайно, якщо ми хочемо перемоги, цінувати те, що ми маємо, єднатися, і тільки тоді на нас чекає щасливе майбутнє і життя в щасливій, мирній, вільній країні.
Нам робить своє, І місце наше тут. Так було і є, це все твоє і буде. Не забувай, що є насправді перемога. За небокраєм нас чекає наша воля. І коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Як відбувалася підготовка до концерту у хореографічному колективі «Посмішка»?
Підготовка відбувалася дуже активна. Всі дітки, по-перше, вони дуже скучили за сінгурівською сценою. Я сьогодні їм уже давала настанову, що сьогодні, як ніколи, ми маємо гарно виступити, тому що будуть наші односельчани, наші рідні. Ця сцена особлива для нас. Було моментами важко, але я думаю, що і дітки, і я раді, що ми маємо змогу бути частиною цього колективу, бути десь на підтанцовках, десь окремі будуть сьогодні танці. Ми дуже щасливі, що ми маємо змогу участвувати. Так що да, ми з колективом «Посмішкою» бажаємо успіху нашому гурту улюбленому сьогодні на концерті.
Що вас найбільше надихає у вашій творчості?
Я думаю, що це результат, тому що сам процес, він такий дуже складний, і буває ж думаєш, все, в мене нічого не виходить, я більше цим займатися не хочу. Але потім, коли вже бачиш результат, чуєш результат, і хочеться ще, хочеться нового, хочеться більш якогось складнішого матеріалу, і ти собою пишаєшся.
Як це бути учасницею гурту?
Як це бути учасницею гурту? Це прекрасно, бо гурт – це така маленька сім'я, яка і допоможе, яка і підтримає. Ми не просто співаємо, ми друзі, ми колеги, навіть така от, я їх можу назвати родиною. От дівчата для мене як сестри, а от наш керівник – це для мене як от такий старший брат. Я їх дуже сильно люблю і є чому повчитися. Тобто є якийсь приклад, особливо от від керівника, дуже багато чому він може навчити, і він вчить.
Що найбільше вас мотивує у роботі з колективом?
Ну, в першу чергу, я думаю, що це сам колектив. Коли вони приходять на репетицію, коли ми займаємось, коли цей весь творчий процес, він уже є як мотивація. Ну і, звичайно, коли до нас приходять на концерти глядачі, від нас і від них ми отримуємо також свою мотивацію.
My bells.
Ring my bell, ring my bells, ring my bells.
Яка композиція сьогоднішнього концерту є для вас найбільш важливою?
Ну, я не можу виділити якусь окрему композицію, тому що вони для мене всі особливі і всі важливі, і вони всі різні, і по-своєму вони всі класні, атмосферні, і в кожної пісні є своя історія.
Нелегко, та з тобою буде завжди небо слідувати предки!
Які ваші враження від концерту? От що ви відчуваєте?
Таке відчуття миру серед усього цього жаху війни, серед напруження, яке ми переживаємо, яке постійно в якомусь такому стресі. От сьогодні весь стрес пішов, це насправді круто. Мені здається, сьогодні була прем'єра нового дуже крутого колективу, такого всеукраїнського рівня, який може дивувати не тільки Україну, а може дивувати і весь світ. Я хочу, щоб вони розвивалися, хочу, щоб вони створювали власні композиції, власні пісні, щоб вони мали змогу гастролювати, а щоб гастролювати і заробляти кошти, а кошти треба заробляти, це я кажу так, оскільки кожен концерт – це вкладені кошти і все це дійство, яке відбувалося, це все треба вкладатися, щоб для глядача було шоу, щоб люди приходили, відпочивали, щоб відпускали свої тривоги, щоб відпускали свої біди і болі, якого дуже зараз багато, і щоб лікувати людей. От реально пісня лікує, слово лікує.
Ми такі, як є, однакові такі, як є.